Колишня Пушкіна. Зараз це вулиця Дмитра Коцюбайла. Позивний да Вінчі. Більша частина людей задоволена, що вулицю перейменовують нашими героями полеглими.
Ми, окрім того, що там в Малої Рогані, ми міняли вулиці по всій громаді, бо були в Момотова, в Кутузівці, в Вільхівці і в Елітному. Ну, шістнадцять сіл у нас в громаді, скрізь були вулиці, які потребували заміни.
Вважаю, що це підіймає дух нашим воїнам, які знають, що про них не забули, що їх пам'ятають.